Я ненавиджу всіх корупціонерів. Я вважаю, що все корупціонери, я так скажу, корупціонери і тварини, вони повинні бути за ґратами. Мені там скидують, що там Мосійчук щось про мене написав. Я хочу сказати, що за 300 баксів Мосійчук може про свою маму написати. Все, що ви хочете. Тому, ви знаєте, я цього не вважаю.
Я тепер розумію.
Про яких опонентів я буду розповідати. Я кожного пропоную сісти за мною на поліграф. Я вам всім докажу, що дійсно я знаю прізвище корупціонерів, і про них я буду говорити, і ніхто мені не зможе закрити рот. От і все. Наприклад, щоб ти зрозумів, один військовий нам сьогодні в місяць ми витрачаємо десь в рік, коротше, ми витрачаємо 1,2 мільйона гривень.
На одного військового.
На одного військового, так. А знаєте, говорити так, що ой, ви знаєте, хай нам нададуть гроші, і ми все це зробимо. Послухайте, ну я вважаю, що нам зараз немало надали грошей, і я впевнений, що надавати будуть і далі. Але повинно бути розуміння, що люди сьогодні повинні сплачувати податки. Іншого виходу немає. Тільки у нас стоїть, якщо не помиляюсь, в 28-му році 50 гривень.
Долар.
Да. Ну, я думаю, що як тільки почнемо друкувати, то через 3 тижні то ви побачите долар по 60. Ні, можна це робити, чому ні? І інфляція буде не 28 і 30, коли це почалась війна. Я думаю, що ми за місяць це зробимо. Тобто, і я хочу вам сказати, що ми не можемо це робити. У нас є
Обмеження.
обов'язки перед МВФ. Вони заперечують нам цього робити. Податки повинні платити всі.
Абсолютно.
Не так, що Олексій і Георгій платять, а якісь депутати цього не роблять, або міністри якісь відхиляються від цього.
Так.
Податки повинні платити всі. Тоді буде все добре. А якщо будуть люди ровні, або, як сказати, равней, то нічого у нас не вийде.